Всім привіт, друзі! Ви на каналі WOW Kira, і сьогодні ми приїхали в фотоілюзію.
Привіт-привіт! Сьогодні ми з Кірою хочемо показати вам музей фотоілюзії, який знаходиться на Контрактовій площі.
І, до речі, подивіться, там ще навіть колесо катається.
Так, там оглядове колесо, на якому Кіра вже дуже багато раз каталася, а мама боїться, тому сьогодні без цього колеса. Пішли у фотоілюзії.
Пішли тоді.
Веди нас, куди нам іти, пам'ятаєш?
Нам піти вперед.
Ми були вже в одній із кімнат, а сьогодні хочемо потрапити в іншу кімнату фотоілюзій.
Так десь другий, наверное. Ми, наверное, йшли десь.
І от ми уже прийшли.
Тоді ж пішли.
Побачимо, що нас чекає сьогодні. І ось фотоілюзія. Кіра літає. А ви так умієте? <laughs> Твої ноги.
Ні, мої носки надіньтесь на мене.
Надіньтесь на Кіру.
І зараз вони надінуться на мене.
Ану.
Наділась.
Єй! Ура!
Але я сама пхаю.
<laughs> Та-дам. От така фотоілюзія. А де Кіра? Хтось бачив Кіру? Хм, тут якісь одні голови. О-о! <laughs> Дивіться, голова Кіри. <laughs> Oh, hello. <laughs>
Я тепер на спайдермені. Тримаюсь за нього, щоб не впасти вниз. Подивіться, наскільки я мала бути в тому районі, а тепер а я спайдерменом гуляю.
Отак високо. Так, Кіра на такій висоті. А-а-а! Не страшно?
Страшно.
Страшно?
Подивіться, скільки я маю ще спригнути. Він спригнув от прямо вниз ще. Ага, страшно. Врятуй мене, спайдермен.
Тримайся міцно за спайдермена.
Подивіться, яка лава.
А тепер квест Кірі треба пройти. Лабіринт із лави. Обережно, підлога лава. Тут тепер реально підлога лава. А, молодець! Ура!
Люблю таку фото.
Ура! А не страшно упасти?
Вау!
<laughs> Встигла. Отака то.
О-о-о!
Підлога реально лава.
А тепер я в картині.
А, <laughs> а тепер Кіра в картині, це точно.
Я навіки тут, я ніколи не вийду з картини.
Подивіться. Все, ти намальована. А А тепер здогадайтесь, де Кіра. Кіра на бамбуці разом із пандою.
Просто я ходила в ліс і випадково зустріла панду. Їй була допомога зготувати суп із бамбука. О, я їй допомагаю іти на вершок.
Ти збираєш листя, так?
Ні, я не бамбуку, я не бамбукове листя, я зриваю саме бамбук і їм.
Для пандочки. Ага, і як, смачно?
Ну, такий солоденький.
Солоденьке, так? Вау, ну ти високо. Молодець.
Дивіться, яка я висока.
Так, ти не поміщаєшся в цей будинок.
Так, а де?
Двері, подиви, ти вище дверей.
Та подивіться.
Капець.
А давайте тепер туди підемо, я хочу поїсти там.
Давай, іди поїж. О-о-о. О, ти стала манюсінька. Ти манюсінька стала. Оце так чудо ілюзій. Яка погода хороша за вікном.
Так, відкриваємо. М. Яке гарне віконечко.
Класно. Супер. А ну тепер зробися знову великою. О, оце так чудо ілюзій. Так? Подивіться, яка вона величезна. А тепер вона манюсінька. Утю-путя.
Мене з'їдає акула.
А, оце така акула. О, врятувалась Кіра. Тікай від неї, тікай. Ух.
Втекла від цієї акуляки.
Це капець, яка акула величезна. У. А, Кіра в невагомості в космосі. І як тобі там літається? Класно? Класно, так? Диви, яка наша планета. Подивися, вау. Вау.
Сонце.
Думаєш, ой, наша планета внизу, а то, ну, то щось. Можливо, сонце, можливо, ні.
Так, а давайте підемо в дзеркало.
Далі. Кіра за дзеркалом. А ось Кіра, походи там на такому височезному, величезному стулі. Отак. Уху. Така манюська.
Така геть манюська. Манюпуська. Кіра на Біг Бені. Ого! Кіра, тримай картину, а то вода вся виливається.
Вона виливається, бо я випадково і так.
Тримай картину!
А тепер з картини плюхається рибка.
Плюхається рибка так. Ти подивись, і настільки реалістично виглядає, ніби це справжня водичка.
Дивіться, вона справжня.
Хлюп, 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 хлюп.
Камінчик, дайте кину.
Бум! О, Кіра кинула камінчик.
Мама, бачите?
Бачу, бачу. А тепер ми будемо їсти суперсмачне морозивко. У мене лимонне шоколадне, а у Кіри вершкове і шоколадне.
М, важко.
Як тобі?
Важко дуже сильно.
А спробуєш моє лимонне? Дуже смачне. Я в студентські роки обожнювала лимонне шоколадне.
А мені шоколадку
А в тебе теж є шоколадне. М-м-м.
Давайте їсти, поки не розтаяло.
Е, так, нам треба підкріпитись, бо ми нагулялися в музеї фотоілюзій. Тепер хочеться чогось смачненького і холодненького.
Ой.
Краса. Гарна погода, літо, літечко, морозивко смачненьке.
Так, сьогодні ще це не тільки морозивко, а ще й мохіто.
Ага, так, ще будемо прохолоджуючи якісь напої пити.
І покажемо вам такий фонтан.
<laughs> Фонтан, так.
Що тут?
А така краса. Ми прийшли на Поштову площу.
Так, подивіться, як тут
Так, це річний вокзал. Ось неймовірна краса відкривається на наш чудовий Київ. Так, любиш Київ?
дуже.
Дуже.
Подивіться прям туди.
<laughs> І я обожнюю Київ. Пішли гуляти?
Пішли. А зараз ми спускаємося до річки Дніпра.
Так, звичайно, Кіра була б не Кіра, якби вона не потрогала водичку на дотик своїми ручками.
А? Бо я, бо я завжди, коли я бачу річку Дніпро, то я кажу: мам, пап, а давайте спустимося і потрогаємо річку Дніпро.
<laughs> Так, так, обов'язково.
Ось ми зараз спускаємо.
Наш могутній Дніпро. Краса неймовірна.
Ось ми зараз спускаємося.
Зараз ми спустимося, там трішки далі пройдемося. Так? Пішли. Такий у нас день сьогодні вийшов. Гуляємо просто по центру улюбленого міста, так? Насолоджуємося літньою погодою. Що там, Кірюш? <laughs> Водолаз. Дядя водолаз.
І качки.
Так, і качечки, пішли, пішли, подивимося.
Хочу подивитися.
Та дядя щось там шукає. Мушлі, можливо, якісь раків, можливо, раків.
А, ще й золото.
<laughs> А от качуньки сидять, подивіться, які красуньки. А так, привіт, качечки.
Можна
<laughs> <laughs> Кіру більше зацікавив дядя водолаз, звичайно. <laughs> Ось такий там дядя шукає.
Він тут плаває на телевізор збирає. Бачите, помаранчеве?
Ага, шукає щось.
Нагадаю, а потім пливе.
<laughs> Ні-ні, вона прив'язана до нього, щоб нічого не загубити. Звичайно. І качечки, качечки. Топ-топ-топ-топ, пішли. Топ-топ-топ-топ. Отакі пригоди біля Дніпра у нас вийшли.
Диви. Як я там золоту?
<laughs> Пішли, он дядя. Потім вилізе, ти можеш його запитатися, а що ви там збирали?
Мама.
І полетіли, подивись, качечки, як гарно полетіли.
Чому всередину?
Вау! Подивись, яка краса.
Да, але чому не всередину?
Так, і уявіть, яка краса. А це центр Києва, так? Це наша, наша столиця України. А тут все, і природа, і архітектура, і старовинна, і сучасна.
А вот мама, попробуй воду.
Все неймовірно круто. А Кіру лише дядя водолаз цікавить. <laughs> Ай, так. <laughs> Як тут добре, така свіжість від річки, так?
Мама, я хочу водичку торкнути.
Від водички. Зараз спробуєш ручками, зараз. Тільки я тебе буду тримати, <laughs> тому що я переживаю, що ти можеш плюхнути.
Але мама буде мене тримати.
<laughs> Да, ти можеш, я знаю.
Плюхну так.
Йдемо пробувати водичку.
Бо можна так якби підсковзнутися, що плюхнешся у воду і допливеш до того.
Ага, можна, можна. Ага, так. Помахай ручкою. Привіт!
Дивіться, весело.
<laughs> Це ми з Кірою.
Давайте троє. Нарешті хочу торкнутися.
Давай, присідай обережненько. І як?
Ой, Боже, я ж лякаюся, мене акула.
М-м-м. <laughs> Акула.
Воно акула!
Яка ж акула у Дніпрі.
Я жартую.
Акула ти.
Ай, я, я всередині нічого не бачу.
Класно. Як водичка? Шикарна? <laughs> Тепла?
Зараз, зараз же б хотіла взяти купальник і так.
Бульк.
Ой, і до острова не пливу.
<laughs> Давай, а ну спробуй ще можеш присісти.
Давайте ще.
Давай. Обережно тільки. Обережно. О, так. О. Боже, як тут добре, тут так свіжо.
Купатися у краси,
На вулиці жара просто. А, а біля річки, біля Дніпра, боже, як класно.
але вмерти не можу. Я буду так ходити.
Так прохолодно, свіжо і тепло. Супер, скажи. А красиво це я вже взагалі. Просто не можна передати, як класно.
Вода, вода чудова.
<laughs> Дивись, кепку тільки не загуби.
Трошки не холодна.
<laughs> Бо будемо дядю водолаза просити, щоб він нам її подав.
Ой.
А у мене волосся буде мокре, тому що кепку я вділа, а кепка мокра.
Ну, на цьому сонечку воно швидко висохне.
О, подивіться, де всередині.
О, такі у нас. Так, так, такі у нас літні пригоди.
Давайте далі пройдемося трохи далі. А давайте далі потрогаємо водичку.
Пішли, пішли. Оце так пощастило, Кирюшка.
Боже, я боюся.
Подивися.
Я боюся.
Вау, не бійся, зайчик.
Мам, я боюся.
Це що у нас?
Рибка.
Це бичок. Дивись, твоя мрія здійснилась. Ти побачила навіть, як рибку ловлять. На рибалці побувала. Ми познайомились, каже, на Дніпрі з дядьком.
Ні, ні, мам, я боюся.
<laughs> Ні, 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 ваші кішечці несіть і уху будете готувати.
Ні, вона для нашої кішки Лерочка.
Класно! <laughs> Оце так да.
Така велика, така найбільша риба. Я хочу ще, мені так прикольно сподобалося.
А ну-ка ще разочок.
Можна мені вниз.
<laughs> Добре, добре. Чекаємо.
Просто
<laughs> Рибалочка, так?
паличка, паличка.
Глянь, уже клює. Бач, як тяне, тяне.
Мама.
Що, немає? Зірвалась? А, з'їла черв'ячка. Черв'ячка з'їла і поплила собі. Хитрюшка.
А, тек, а втекла, і, і вона просто вкусила собі червячка і,
<laughs> Так от.
і втекла червячка, і просто один червячок залишився, оце червячок рибка якась.
Да, черв...
Вона знає, що зараз мене виловлять. Просто він знає, що зараз мене зловлять я.
Спробуємо ще.
То не хочу, щоб мене вбивали.
<laughs> А ну, дивимось. Обережненько.
Ой, мам, я тут
А, да, це вже сміття плаває.
Вафелька, я тебе люблю.
О, щось вже знов. Спіймали, дивися. О, дві спіймали.
Дві одразу.
<laughs> Оце так.
Мам, нет.
Ой, все, все, все добре. Отак. Ого. <laughs> Оце улов. <laughs> Не бійся. Давай, погодуй. Не впади, дивися. О, так, качечка нямкає. А такі ручні вже тут. Качки. О, це смакота. Печенюшка класна. <laughs> Класно.
Я ще, я ще.
І я там є.
Я ще не...
Hello.
Давай.
Кіра, я і качка.
Льопа.
І качур.
Льопана. Що там таке, да?
А так. Так.
Я там є.
<laughs> І тінь твоя. <laughs> Пішли.
Ще пропливу. Ну ще хочу.
Ого, прийшли, дивися. Просять. Зараз дамо, зараз.
Давай ще дамо.
Отак.
А давай кинемо. Кинемо все.
Давай.
Качки, качки.
Качки, качки. <laughs> Отак.
І поснідали ще раз.
Молодець. Да, це вже в них підвечірок. О, дивися, б'ються.
А це мій кусок, це мій. О, ну.
Ага. Після прогулянки біля Дніпра хочеться дуже їсточки, так? Про...
Так, і ми перейшли в Макдональдс.
<laughs> Ну, звичайно, як же без Макдональдса?
І ще там іграшка ось така.
<laughs> Так, Кірюшка збирає цілу колекцію. Як, хто це в тебе тепер?
Та у мене вже три такі.
Це хто? У нас вже якісь левиця, так?
Це в нас якісь левиця, яка в пустелі.
Так, що ж, будемо їсточки і до зустрічі. Ось такий чудесний у нас вийшов день сьогодні. І з музеєм ілюзій, і з Дніпром, і з прогулянкою по Києву, ще й познайом, ще й порибалили, ще й познайомилися із рибалкою, так? Тепер у нас є знайомий дядя Толя рибалка. <laughs> Так, Дать? Сподобався тобі день?
Дуже.
Дуже сподобався. Тоді всі...
Це музейний день.
Музейний день.
Це найкращий музейний день.
Це, це так, день пригод у нас такий вийшов. Тоді всім пока-пока.
Всім пока-пока.
Не забувайте ставити вподобайки нашому відео, підписуватись на канал WOW Kira.
І лайки.
Всім гарних сонячних днів, канікул і літа. Bye-bye!
Bye-bye.